Тільки звільнився з лав Збройних сил і думаю, все, повертаюся до цивільного, бо це все надовго і змінить кардинально нічого не вийде, як розпочалось повномасштабне вторгнення. І 25 числа, 24-го почалось, я закрив всі справи на роботі, 25-го виїхав, а 26-го ми вже були в бригаді. Коли ми сюди прибули, відразу зранку ми розвантажили тягачів і після обід ми вже вступили в перший бій. Це був, напевно, місяць чи півтора, настільки насичений, що щось виділити конкретне неможливо. Це щодня і по два, і по три виїзди, і абсолютно всім складом. Тому сказати якісь визначні моменти, не знаю. Доводилось одним танком і на два танки вороги, і на три танки ворога вискакувати. Зрештою, в такому поєдинку і був підбитий мій танк, коли ми вискочили на три. Я навіть не думав, при швидкості польоту снаряду, там близько 850 метрів в секунду, коли на тебе летить снаряд, ти його чітко бачиш і супроводжуєш весь шлях. І ми всі втрьох прям бачили, як він долітав, і єдина думка, яка встигла проскочити, ні, не так, проскочило абсолютно все, в голові все життя <laughs> перед очима. Але що робить? І згадую, що потрібно, щоб були відкриті люки, щоб не детонувало БК. І все, що я встиг зробити, поки супроводжував цей снаряд поглядом, це підняти руку, відкрити люк. Ну і в цей момент влучання, але нормально, все ми тоді екіпаж повністю евакуювався, і ще й механік-водій перед тим, як вискочить з танка, ввімкнув задню передачу. У мене навіть відео є з цього моменту, коли ми вибігли з танку, відбігли назад, дочекалися, доки наш танк здасть назад, а потім сіли на нього, підібрали, вивезли танк, підібрали важкого 300-го 95-ки і ще й дотягли танк, в якого був підбитий двигун. Ну, що таке страх? Страх є в усіх, і ми це розуміємо. Немає людини, яка б не боялася. І головна задача для воїна, та й взагалі для людини, страх направить не в паніку, а страх направить в голову із чітким усвідомленням, що страх значить думай краще, значить роби краще, значить роби швидше, щоб вижити. Не тікай, а швидше приймай рішення. І коли ти зрозумієш, і страх почне тебе підштовхувати до дій, то тоді він допомагає навіть, а не заважає. Коли ми допомагали 95-й бригаді напроти Довгенького, Ми прибули на місце з вечора, цілу ніч планували операцію, вранці о 4 ранку був виїзд на позиції. І так як місцевість була незнайома, то вони посадили до нас на броню поводиря, ну, місцевого піхотинця, який орієнтувався на місцевості. І цікаво було, що ми доїхали до місця, де потрібно було виконувати задачу, і доїжджаючи, ми помітили, що на полі катаються два танки. Досить цікаво було, тому що ніби крім наших танків не повинно було бути, да, і перед нами ніхто не виїжджав. І я в піхотинця запитую, ну це ще вам хтось допомагає, це наші чи не наші? Він каже, зараз побіжу, подивлюсь. Відчайдушний хлопчина скакує з танка, добігає до посадки, ми під'їжджаємо до цих танків вже десь на дистанцію в 500 метрів, а може навіть і ближче. І він виглядає за посадки і махає, що це не наші, і починає тікати. Ну і зав'язується оцей танковий бій, коли два танки ворога, і ми серед поля, і між нами посадка. І ми робимо постріл, вони посадку косять осколочні снаряди. І в якийсь момент я розумію, що ну так справа не піде, тому що осколок через посадку не пролетить. Уже 4, здається, випустили, і результату ніякого. Я навіднику кричу, перезаряджай на бронебійний, він як лом летить, його посадка не зупинить. Перезаряджаємо, перший постріл, вибухає ворожий танк, башня підлітає, і другий, заховавшись за вогнем, димом, втік. Ну от, приблизно так це відбувається. Але досить цікаво в танковому бою це суміш адреналіну, страху, якоїсь там жаги швидко, влучно і вправно зробити роботу. Не можна цього пояснити. Коли готуємося до виїзду і призначаю екіпажі, які будуть виїжджати, то хлопці навіть ображаються, а чому знову вони? Вони минулого разу їздили, тепер давайте ми поїдемо. І це дуже класно. І з такими хлопцями хочеться працювати.
Все, їдемо за нашими машинками, які тягнуть москальську машинку. Все чудово, операція удалась. Зараз ще вам покажу героя.
Это тот человек, который цеплял тросы. Это было самое.
Мій навідник. Зеточки замалюються.
Вешки, зетки, ти бачиш, зетки, вешки, да.
І буде працювати машинка.
О, о.
О, провожають нас негідники. Провожають. Ну правильно, хай салютують. Хай салютують.
Ну і дуже важливий чинник, це у мене ще з 2014 року, я ніколи не відправляю хлопців самих. Якщо якийсь виїзд потрібно робити однією машиною, то їду я, якщо дві, то я і ще хтось. Це бо відправляючи хлопців і не їдучи самому, ну, ти сієш зерно сумніву, що чи настільки це все безпечно і правильно, що він сам не хоче і виїжджати, а нас посилає.
Троє дітей позаду. Я дуже не хочу, щоб вони бачили цю війну. Війна і так до них підійшла досить близько. Я встиг їх заховати. Мені, ну це можливо, найближчі 2 тижні тільки перестали дзвонити і писати москалі. А так, через тиждень буквально надійшло перше повідомлення із точною адресою, населеним пунктом, вулицею, номером будинку. Ну, я це передбачав, тому що 15-й був закінчений з орденом Богдана Хмельницького, я впевнений був, що я в них їхніх списках десь проходжу. Тому, їхавши сюди, я своїх відразу заховав. І це добре, я не повинен дати щонайменшого шансу нікому до них дістатися.
Постріл!
Повернусь я, повернеться родина, і сподіваюся, що шанс країна цей не втратить, і мої діти будуть жити в цивілізованій європейській країні.